Вітаю, вітаю, друзі. Просили показати, що є по наявності. Зараз швиденько пройдемося. Отакі от апекси. Повних форматів проїхало, слуріки. Давайте швидко, бо немає дуже часу. Отакий от комплект слуріків і нагур японських і скрипалів. Можна подивитися попереднє відео, я там кожний показую. Оце японці, оце скрипалі. За це все 1000 гривень. Тут і Озуки, і Накаяма і так далі. Подивіться, гарний комплект за невеликі гроші. Можна з цим комплектом на одному камені повний цикл заточки робити. Поїхали далі. 5000 коштує така от атрибутована, шикарна Washita. Вона в повному розмірі, вона з етикеткою, тут залишки етикетки. Тобто це номер один в первозданному вигляді. Можна різати, воно товщиною дюйм, можна порізати на апекси, можна працювати так. Коротше, гарний, гарний камінець, 5000 гривень. Середня твердість, ну я потім зараз їх швидко деякі покажу. Це Лін Ідвал з минулого відео, можна подивитися, як він працює. Шикарний, теж класний зразочок. В кого нема Лінідвала, просто раджу. 2700 – це не гроші за такого красавця, як він працює. Так, хто просив минулого разу, була Rosy Red. Ось такий же камінь 3700 в гарному стані. Ця сторона, ну, коротше, цю сторону треба доводити, а ця сторона ідеальна. Тому і ціна трошки нижча, але шикарний камінь, ні тріщин, нічого немає. Довгий, товстий. Так, це від смітів Арканзас, транслюцент хардовий. Я покажу, як він працює, бо минулого разу багато хто зацікавився, ну, просили показати. Ну, вибачте, я тільки в відео можу показувати, зараз спробую. Так, це Washita м'яка, я її теж показував. Теж вона товста, вона там 23 десь міліметри товщиною. Тобто, хто хоче різати, ну там 24 вона навіть, ну типу можна порізати, хтось просив нарізати. Ну, якщо набереться 5 людей, давайте поріжемо її. Значить, ну а так я просто раджу, класна м'яка. Значить, 1500 коштує отакий от надолонничок. Тут він був чи приклеєний, чи чорт його знає, а тут класна Washita. Прям мусат-мусатіще. Я от такий би, я може його і залишу на кухню. Зручно працювати. Так, давайте по апексам швиденько пробіжимося. Charnley Forest м'який 1800, 1700 цей зразок. Кембріанець, Лінедвал Cambrian Green 1800 гривень. Шикарний зразок. Просто кайфую, я собі залишив сет, і цей я залишив. Це Лінедвал простий. Значить, Тамашантер. Будуть ще зараз нарізані тамашантери, а цей шикарно працюючий, 1800 гривень. Значить, 1300 гривень Dalmar Yellow, теж зразок класний, це останній залишився, і цей просто покороче, 1100 гривень. Далі, притер я останній зразок. Отакий от приїхав, там накладочка получилася, не туди відправив. Саша, дякую, що почекав другий зразочок. Цей можеш добрати, якщо ти там собі планував залишити, або хтось, хто хотів справжнє зоряне небо. Це не той обмилок, котрий там з порами там і так далі. Це ідеальний, ідеально працюючий зразок, 1400 гривень. Далі поїхали. Це м'який британський сланець, шикарно працюючий, дуже рідко попадаються такі екземплярчики. Там залишився він один чи два його. Коротше, 1200 гривень, це його просто ціна з порізки. Далі Yellow Lake теж 1200 гривень. Це Yellow Lake однорідний, твердий, він і суспензію дає, і доводити. Ну, коротше, оце ідеальний Yellow Lake. Далі, Washita всі по 1500, хоч зелена, хоч тверда, хоч напівтверда, хоч м'яка. Гарно працюючий цей. Ну, коротше, я розказував, більш м'які по більш твердим сталям, коротше, більш тверді по м'яким. Значить, 1200 гривень отакий от Хіндостан тисячний, останній зразочок залишився піщаного Хіндостану. Це класний зразок. Прям раджу, у кого Хіндостана немає. Значить, по 1000 гривень залишилися камінці, димчики. Це Валерія Васильовича мікрокварцити. Ці теж зразки класно працюють. У мене десь там відео є, як вони працюють. Значить, роззутець 600 гривень. Теж останній зразочок залишився. Німецький сланець, теж він 550 гривень коштує. І тепер виходить, що отакі от красавчики малеча, хто чекав справжніх котікулів, справжніх тюрінгійців, ось вони. Тобто, давайте отак от. В такому колекційному стані. Це теж його прям, закрив дуже сильно. Ціна просто ні про що. Це один з перших шарів котікула. Да, він всього 10 сантиметрів довжиною, але це невипрацьований. Дивіться, там є невеличке, типа сьодлишко, да, на ньому працювали, але це історія. Але це мікро-мікро випрацювання. А так це товстий сантиметровий шар суцільного котікула, котрий щільний, такий, таку молочну суспензію дає, просто кайф, я, чесно, був вражений. Значить, це теж древній, це як в минулому відео був, це шостий чи який він там шар з деревиною. Це прожилка, тут є точечка, але який тут ще й BBW. Я прям від цього BBW в захваті. Да, котікулу тут не дуже багато, але я думаю, що його вистачить на все життя.
Але ж і ціна відповідна. Оцей BBW, в кого нема, просто раджу. Його навіть можна, да, він трошки морквою, його можна притерти і зробити з нього апекс, або працювати на руках. Я вчора попрацював, поправив всі ножі, я був в трансі. Ну і тюрингієць, його рекламувати не треба. Це такий же, як минулого разу був. Кайфовий камінь, теж можете подивитися в минулому відео, як працює. Зараз я покажу, як основні камні працюють. І так, поїхали. Так, це Washita номер 5. Ой, номер 1, та що 5 тисяч гривень коштує. Так, давайте. Подивіться, яка вона прозора. Та ти що? Та ти що? Це медова. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, це мої улюблені, це скляні медові вашити. Дуже однорідна. Так, масла вони потребують більше. Це так, щоб розуміли, що коли будете працювати, то треба масла більше. Мені зараз не треба, мені зараз, щоб зрозуміти, як працює. Все, я думаю, так видно і зрозуміло. Чорніє зі страшною силою. Не прогавте, Washita дійсно варта. Так, далі, поїхали. Ну, давайте, може. Що там різ? Я не затачую. Ну да, вона дуже агресивна. Зразу ніж поставила на своє місце. Так, давайте ця 3700, четвертий номер. Від цієї звук. Ну да, оце схоже на розу. Грубіше працює. Дуже швидка. Питань нема, вона зараз натягне задирку. Коротше, чорна-чорна. Так що хто минулого разу не встиг, це точно така, як була, здається, номер 8 з тріщиною. Так. Да, все, супер. <laughs> Два рухи, ніж загострений. Супер, супер, супер. Так, далі, давайте підемо далі. Давайте попробуємо номер 5. Бо просили, щось я занадто багато ляпнув на все, називається. Ну, йому теж треба. Так. Це Арканзас. О, да, це Арканзас, не те, що сучасні. Це також швидкий. Швидкий, мілкий, коротше.
Ох, і агресивний, та ти що. Оце для ножів. Оце для ножів, я вам скажу. Ну да. Я його минулого разу на торці та тестував, я знав, що це дуже толковий, бо я сміти вже тестував. Тобто він 3,5. Так, давайте далі. Washita, котра номер 7, 4500. Так, давайте я теж отак от її, щоб не багато. Ну да, вона теж дуже швидка, але відчувається, що вона м'якша. Але дуже швидка. Ох і клас. Клас, цією теж доводити мені дуже подобається. Ці можна від N690 починаючи до порошків таку тонкість увести, що мама не горюй буде. Ех, да, класні камінці. Хотів минулого, ох, різ теж шикарно. Хотів минулого разу собі щось лишити і майже не лишив. Да, тоненько, тоненько дозволяє різати. Люблю я різ контрольований. Цей наладошечник взагалі, можна сказати, безкоштовно. Бо це оце піщана ця вашитка. Люблю я вашитки, котрі такого кольору. Гарний зразок. Супер. Ця набагато агресивніша, ця десь схожа на першу. На першу, да. От вони плюс-мінус однакові, я б сказав би, по грубості роботи. Хоч і малюнок різний. І вона світиться, вона транслюцентна. 1500 вона коштує. Так. Тепер переходимо до наших. Так, ну ці показувати апекси не буду, можете попереднє відео подивитися, або кому цікаво, скажіть, я потім зніму відео, бо зараз трошки, трошки нема часу. Так, давайте. Так, тепер просто водичка. Дивіться, без всякої суспензії. Щоб ви розуміли, що таке справжній Coticule. Оце справжній Coticule. Видно?
Це я N690 оброблюю. Тобто він її просто понівечив. Все, і він знов новенький і гарненький. 2900. Тільки в гарні руки віддам, бо я його надумав лишати собі. Таких зразків більше не буде. Так, значить, BBW і Coticule. Ну, давайте. Раді цікавості, що там з тим різом після катікули, хоч я ж кажу, я не заточую, але все, різ став шовковистий. Так, тепер поїхали. ББВшка. М'яка ББВшка. Автосуспензію видає. Автосуспензія темніше. Тобто робота йде. Ох, і гарний. Гарний. Гарний BBW. Так. Ще шовковистіше. Так. Поїхали, дивимося, як цей Coticule справиться. Цей Coticule більш дрібний, але не менш агресивний. Коротше, шикарні, шикарні катикули. Пушка. Пушка. Фу-хо-хо, як він проточив. Фу. Він здається, що мілкий, але він все одно залишає різ гарний. Коротше, оце катікули прямо ножові. Так. Далі. Отак повинен виглядати BBW гарний. Він з червоними вкрапленнями. О, він все, він темніє зразу. Цей твердіший. Цей BBW теж дає трошки суспензії. Ох, да, він прям гризе. Та чорт. Так. Все, ця зараза.
Ох, такий шиплячий. Ох, і це грубий. Ох, і пилку дало, боже. Класний BBW. 1100 гривень. Ну і тюрингієць зараз нічого не зробить, я так чисто просто покажу. Він з малюнком. Тобто він мілкий, отакий звучок, такий мілкий, дає суспензію. Гарно працює. Такий тонкий, доводочний. Ой, люблю я тюрингійців, як вони звучать. Ех. 2900. 2900. Все. Сама ніжність так причесало прикольно, але все одно агресію залишило, тобто я під 90 ріжу. Кайф. Кайф. Ні, ну, кстати, після такої агресії. Да. Після агресії збило, тобто агресією і бриє. Прикольно. Прикольно працює. Так. І так, друзі. Це я з маслом, масляні камені, олійнову кислоту можна сожі у Андрія купляти маркета. І так виходить, що ось такі трохи прервали. Ще раз, слуріки 1000 гривень, Washita, це прозора, повний формат, дюймова по товщині, 5000 гривень, лінидвал, класний, класнючий лінидвал, 2700, номер 4, 3700, це розірет або Washita, яка працює як розірет, атрибутики немає, але ціна просто копійчна, кому треба грубий камінь, оце воно. Причому він повноцінно товстий, довести цю сторону і буде, та тут можна і всі сторони доводити. 3500 шикарний сміт, ніжно, класно працює, можна отак от дві штуки взяти і просто кайф. Це м'яка, швидка Washita, 4500 теж. Ай, кайф. На ладошечник показав себе супер, він працює як ця вашитка, 1500, значить, поїхали далі, тут наляпав я трошки води. Тобто 1800, 1700 Charnley Forest, 1800 Cambrian лінидвал, 1700. Це простий лінидвал, зелений, він доводить після цього, хоча і цей самобитний, так скажемо. Значить, 1800 Тамашантер, 1300, здається, 1100 Далмар Єлоу, 1400 Скрипаль Зоряне Небо, Да, це Далмар Yellow, це виходить м'який сланець британський. Раджу, от, ну, от у кого нема зачисного, ні лін малін всі поруч не стояли. Він як японець матує підвод, кайф. Yellow Lake шикарний теж 1200 гривень, 1500 Люба Washita, 1200 Хіндостан, по 1000 гривень мікрокварцити від Валерія Васильовича, 600 гривень Роззутець і 550 гривень німецький сланець, теж класно працює. Ну, а ці красунчики, та що ж я закрив. Оп, такий от Coticule колекційний, 2900, 2300, Coticule з шикарним BBW сантиметровим. Потім 1100 взагалі відмінний червоний. Якщо подивитися, він блищить. От такі BBW заміняють і Coticule, шикарний наладошечник, може, я його і залишу. Ну і, понятна справа, тюрингієць 2900. Так що, друзі, отакі от камінці, кого що цікавить, звертайтесь, підскажу, розкажу, допоможу придбати СОЖ, слурики і так далі. Всім гарної днини, на зв'язочку, мирного неба, друзі.